Доброго дня! І сьогодні у нас на перегляді, мабуть, найкращий представник в своєму класі. Це Volvo V п'ятдесят. В ідеальному стані по всьому. І візуально знаружі, і технічно, і салон, і комплектація. Ну тут ну, все при цій машинці. Зараз покажу, як виглядає автомобіль по периметру знаружі. Е, потім салон. Пройдемося товщиноміром по кузову. Покажу, розкажу все технічно по автомобілю. Всі характеристики, щоб було зрозуміло, що ж це за такий класний автомобільчик. Зимова резина сто дев'яносто п'ять шістдесят ер п'ятнадцять на оригінальних легкосплавних дисках. Комплектація Drive, двигун тут один і шість дизель. Дуже класний двигун дизельний. Що динамічний, що економічний. І дуже м'яко, тихо працює. Це мені дуже, теж дуже подобається цей двигун. Друзі, по трасі цей автомобіль споживає топлива три і вісім літра. Менше чотирьох літрів. Змішаний цикл чотири з половиною. І по місту п'ять і сім, п'ять і вісім. Ну, хай шість по київським пробкам. Це мега економічний автомобіль. Ну, а по комфорту він, ну, точно на голову вище всіх інших конкурентів. По шумоізоляції, по якості матеріалів. Ззаді фаркоп, парктроніки. Всі рівні зазори. Автомобіль не битий. Гляньте на стан цього автомобіля. Отут от пластикові накладки на порог. Тут же ж ніколи нічого не буде, ні ржавіть, ні, ні, ні рижиків, ніде нічого не буде. І кузов. Найвищий ступінь обробки кузова. На цих машинах корозії не буває. Противотуманки, класне світло, лінзовані фари, омивачі фар. Капот алюмінієвий. Скло. Скрізь дев'яточки, це дві тисячі дев'ятий рік, це фейсліфт.
Так, товщиномір беру. Пройдемось, зараз подивимось по кузову. сто тринадцять, допуски до ста п'ятдесяти мікронів. сто тринадцять мікронів не фарбовано. дев'яносто п'ять не фарбовано. дев'яносто вісім, сто сім, сто шість, дев'яносто один, капот, хвилинку, вісімдесят чотири, дев'яносто шість, сто сорок два, сто п'ятдесят п'ять, сто один, сто три. Дивіться, все в допусках, не фарбовано, сто двадцять, сто шістнадцять. Бачите? дев'яносто один. Все ідеально по кузову. Так, тепер комплектація, салон і технічний стан. До речі, автомобіль заведений, дуже тихо, рівно працює, по вихлопу подивіться. Все ідеально тут. Нічого не димить. Запах приємний, такий солодкуватий дизеля. Так, по салону, по комплектації. Одна з максимальних комплектацій. Ось карти дверей, подивіться стан. Всі чотири стеклоподйомника, електрорегулювання дзеркал. Накладки такі фірмові, класні на пороги. Комбінований шкіряний салон. Це шкіра, це тканина. Дуже якісний, дуже якісний. Руль, подивіться, стан. Автомобіль свій, обслужений. Є круїз-контроль, є клімат-контроль, є монітор, пульт управління. Тут і навігація, магнітон, все сюди виводиться. Тут подивіться, от стан.
Тут есть, що у нас тут есть? АОКС, по-моєму, есть, да, АОКС є. От. Клімат-контроль. Хороший звук цієї машинки. Так, дивіться, жодних помилок нема, то включена лампочка світло. Виключив. Пробіг оригінальний двісті п'ятдесят тисяч, машина як нова. Ніяких помилок, нічого немає. Зараз заглушив, включаю запалення, всі лампочки загорілись. Те, що потрібно, потухло. Заводимо. З півтика дирк, завелась, все працює. П'ятиступка, коліса чітко переключає, нічого там не роздовбано, там не, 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 не розшатано, все ідеально. Ручник шкіряний. Так, дивимось далі салончик. Тут є от такі карманчики. Дуже якісний салон. Ліва задня карта, стан дверей. Ці всі, весь пластик, резинки, подивіться, воно як нове тут все. Такий от підстаканник, підлокотник. Ну, ідеально тут все. Універсал практичний, чималий багажник. Ну, звичайно, спинки складаються, тут місця достатньо. Багажнику нічого особо не возили, все тут нормальна резинка, нічого, пластик не потертий. Можна зробити додаткову хімчистку, але і так, в принципі, все акуратно тут, чисто. Чітко закриваються всі дверки. Права задня дверка, карта. Пороги, салон, потолок. Тут класно ось такі є рычажки, і можна цю спинку пасажирську пускати туди наперед, буде столик.
Так, дивимось тут. Пасажирська передня права дверка, карта, пороги, крісла. Подивіться стан. Такий коричневатий красивий салон стильний. З цими строчками прошитими. Дуже, дуже стильно, красиво. Ці всі матеріали, друзі, оце все м'якеньке. Оце все скрізь. Тут, тут все, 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 воно дуже якісні матеріали. Шумоізоляція просто прекрасна. В жодному, мабуть, класі е, такому автомобілю такої шумоізоляції, як у Volvo, немає. Ну, хіба що там Mercedes чи B M W якусь брати більш преміальну. Но тут, і, до речі, цей автомобіль дешевий в обслуговуванні, тому у нас він зараз доволі таки популярний. Вже його знають. Двигуни один і шість дизельні такі, як на е, Фордах, Фокусах. Подивіться, як високо і широко відкривається капот, теж обслуговує дуже практично все. Ось робота двигуна. Він тут сухий, без яких потьоків, нічого, турбіна отлично працює. Ну, це обслужений автомобіль. Ніяких картерних газів, нічого такого немає. Все ідеально. Подивіться, стан. Тому, друзі, кому потрібен ідеальний автомобіль, дуже комфортний, економічний, недорогий в обслуговуванні, стильний. А машина дійсно дуже красива і стильна, особливо в чорному кольорі. Прекрасно виглядає. Якісні матеріали, то це ваш варіант. Я запрошую вас всіх на перегляд даного екземпляру, на тест-драйв. Готов їхати на любе С Т О для перевірки. Дуже-дуже достойний варіант. Ну, така машинка не на один рік собі можна брати. Їде динамічно, красиво. З ходовкою тут все ідеально. Не стучить, не гримить, нічого. Все зроблено. На цьому закінчую перегляд. Всім дякую.